Не минуло і півроку. Я знімаю це відео для того, аби, по-перше, виправити те, що я сказав у своєму відео на старому каналі. У мене було там відео, якщо купив сертифікат. І там йшлося про те, що потрібно, якщо людина просто купила цей папірець, ну, ви розумієте, про які сертифікати мова, якщо папірець був просто куплений, але ота сама процедура не була проведена, то потрібно це анулювати, що потрібно там заява, поліція, суд і тому подібне. Та можна так, але на той момент я ще мислив трошки такими правовими категоріями. І насправді це все зайве. Це зайве, тому що оцей сертифікат – це всього-навсього договір. І тому, якщо, ну, нічого не було, то ви просто приносите і розриваєте цей договір. І якщо ви далі залишаєтеся там, ну, в статусі фізичної особи, громадянина, ну, то можете взяти собі там копію чи розписку від них якусь, чи квитанцію, що вони від вас це отримали, і все. Зразу скажу, що оте все, що говорили, ну, знавці права, там про Картахенський, Нагойський протокол, там, можливо, воно має місце, можливо, це просто лякалки. Річ у тому, що тим, хто не пройшов ту процедуру чи не має отакого сертифіката, ніяких бонусів не буде. Жодних бонусів. Це нічого не означає, бо воно не про те. Не про те. Те, що у вас нема того папірця і не поставлена була та процедура, воно не робить вас якимось модним, і якщо ви розраховуєте на якісь права, ну, то про право ще буде. А тепер, що воно малося на увазі? Тепер про слова, ну, вже давню фразу там дядька Шваба про те, що про велике перезавантаження. Що таке велике перезавантаження? Ну, багато спеціалістів нам говорять, що це йдеться про там науково-технічну революцію, що йдеться про зміну технологічного укладу, вірніше, що ми вступаємо там в постіндустріальне суспільство, інформаційне суспільство, і мається на увазі саме це. Але це не так. Це суб'єктивна точка зору, звісно ж, от, і я не претендую там на ексклюзивність, не претендую на якусь особливу поінформованість, але зважаючи на те, як мені воно здається, мову дядько Клаус вів не про ніякі науково-технічні революції, ніякі технологічні уклади, а йшлося про завершення чергового етапу цієї гри.
Чергового етапу згортання цивілізації або перенаправлення її в інше русло. Я не можу знати цього, чи ця цивілізація найближчим часом закінчиться, чи просто вона таки дійсно перейде в інше русло, в жорстку цифровізацію, і скільки це буде тривати, але не про це зараз мова. Велике перезавантаження – це перезавантаження системи, це перезавантаження цього світу. І, звісно ж, уклад поміняється, але тут справа не в техніці, не в технологіях, не в заводах і не в пароходах. Крім того, ці його слова ще перекладаються як велике обнулення. І це теж дуже важливий нюанс. І він якраз має значення до сертифікатів. Має відношення. Що таке велике обнулення? Я вже можу про це говорити, бо я пояснив у попередньому відео про те, як ми заходимо у цю гру, от, ким ми тут є. Тут йдеться про гравців. Тут йдеться про тих, хто зайшов в цю гру, пройшов певний шлях, а потім він прийняв оту штуку і обнулився. Що це означає? Це не означає, що він, типу, там чи швидше помре, може і помре, це не має значення. Це означає, що отой весь досвід, вільний досвід, який він набув за попереднє життя, пройшовши вже певний шлях на шляху своєї от особистісної от еволюції тут, цей шлях обнулиться. І у наступному житті, от, якщо, ну, звісно ж, у нього буде тут наступне життя, і він далі буде крутитися, як той хомячок, буде крутити оце колесо, от, то у наступному житті він вже не буде мати отого вільного досвіду, який допоможе йому щось починати усвідомлювати. Він народиться з широко розплющеними очима і отак проживе одне життя, друге, невідомо скільки життів. Це обнулення особистості, обнулення гравця, вірніше, якщо бути точним. Тому ті, хто це не зробив, <clears throat> ну, звісно, тут теж ніяких плюшок, ніяких там особливих пряників не намічається. Вони проживуть своє життя, як було заплановано, як було їм прописано. І вони так само помруть, і так само народяться знову, але в них просто збережуться оті бали, оті очки вільного досвіду, які вони не втратили, як сталося б, якби вони зробили ось цю процедуру. Я мусив це записати, аби воно мене не мучило за типу як старі борги. Дякую.